Всім привіт! Сьогодні будемо готувати оладки з яйцем та цибулею. Чудова альтернатива жареним пиріжкам. Спробуйте, вам сподобається. Для цього нам потрібно в 400 г кефіру положити пів чайної ложки соди, чайну ложку солі, чайну ложку цукру, 2 яйця, 50 грам гарячої води. Маса має бути тепла. Все ретельненько змішали та додали 2 столові ложки олії. З'єднали та додали 350 грам борошна. Ретельненько все вимішуємо та додаємо покришених 4 відварених яйця та пучок зеленої цибульки покришених. З'єднали все разом та залишили на 20 хвилин. Потім на гарячу сковорідку виложуємо наші оладки і жаримо на середньому вогню. Коли вже нижня частина буде золотистого кольору, перевертаємо. Я спочатку жарила без кришки, потім з кришкою накривала. Ну, в принципі, різниці ніякої немає. Ось такі вони виходять. Чесно кажучи, я навіть задумалася, щоб наступні зробити з іншою начинкою, наприклад, з крабовими паличками. Можливо, у вас є пропозиція. Буду чекати в коментарях.